Я хотів би Путіну побажати от того, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не образиться. Десь туди, в той куточок, добре? Трясця твоїй матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нафтою тут тебе носило. Підняло і гепнуло, в клоччя розірвало, щоб тобі матюччя те у зубах застряло, боком тобі вилізло, руки покрутило, у дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в оці заіскрило, громом тебе луснуло, спух би ти, як нитка, і була щоб з одягу на всіх одна свитка, щоб тебе талонами обділили, сволоч, щоб розкупонили, роздягли наголо, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо. А кутя торішня ще не встояла в пузі, кольки б межи ребрища п'яній сволоцюзі і нітратів, гадино, у печінки жовтухи, щоб тебе у Спасівку закусали мухи, щоби ти без зеркала і кінця не бачив. Ну, себе я вже закляв. В туфлях щоб нових ходив, пив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся. Самогонний апарат щоб тобі зламався, щоб наївся трутки ти та за свої гроші. В домовині бачити б, який ти хороший, щоби на окописьках, іроде проклятий, загребли б худобино тебе без лопати, щоби жив ти зо 100 літ, 200 рачки лазив, раз такий ти паразит і така зараза, щоб у тебе задниця по шву розійшлася, щоб твоя дружинонька з кумом повелася, щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами, 40 щоб синів було, і усі дівчата, як не товста, то крива, кожна щоб почата. Діти твої кликали щоб сусіда татом, щоб тобі гостей нових кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросить по блату, попелястим лиш на сміх мав одну зарплату, і щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки прищ виріс у ширинці. А ще краще, аби він та на п'ятці взявся. І щоб ти, як ти на двір, так і роззувався. За тобою щоб курів шлях, немов за чортом, став би, волоцюго, ти жертвою аборту. Не забули, щоб твій дім таргани й блощиці, щоби їх ти вночі на своїй бив пиці, а щоранку і щодня, щоб ловив на кухні рака б тобі у штани, щоб сміявся на кутні. На тому, щоб ти сидів, на чому стовбичиш, щоб ти зі смаком їв тільки яйця бичі. Їв би не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоби ти сказився і щоб ти добра не мав, дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоби здох ти, гаде. Виздихала б у хліві також і скотина, між ногами щоб кілок правив за машину.
Аби з півня, щоб тобі заквоктали кури. Раз такий ти виродок і такий придурок, щоб у твоїй лисині воші завелися, щоб ти повісився, щоб десь втопився, щоб тебе на могилки холера забрала, щоб тобі заціпило, бо мені заклало.